А от із дебатами жодної ясності. Ще до оголошення другого туру і до початку агітації між кандидатами почався поєдинок відеозвернень і битва аналізів. Чи відбудуться дебати, достеменно ніхто поки не знає. За законом вони мали б пройти 19 квітня в ефірі Суспільного телебачення за рахунок держбюджету. Представники ОБСЄ, НАТО, Європарламенту і Ради Європи тим часом озвучили вражаючий висновок, і його ви почуєте у нашій рубриці «Україна контролює президента».
Результати першого туру – це саме той випадок, коли майже збіглися прогнози, що, як відома річ невдячна, та цифри на табло Центральної виборчої комісії. Ті ж таки цифри майже збіглися ще й з результатами екзитполів, проведених в день голосування. І поки лідери і невдахи ще перетравлюють підсумки перегонів, представники ОБСЄ, НАТО, Європарламенту, Ради Європи та всіляких конгресів дійшли вражаючого за одностайністю висновку. Перший тур виборів президента України відбувся вільно і демократично. Окремі порушення визнані такими, що не впливали на результати. Для країни в умовах війни та нескінченних суперечок всіх з усіма це було неабияке випробування. Перед другим туром лихоманить і кандидатів, і штаби, і симпатиків. Головна суперечка точиться навколо дебатів. Першим про необхідність зустрічі віч-навіч в прямому ефірі заявив Петро Порошенко ще в першу ніч після виборів. В штабі Володимира Зеленського тоді відреагували без ентузіазму. Переможець першого туру зголосився на дебати третього дня після пропозиції Порошенка і висунув умови.
Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми.
На роздуми Володимир Зеленський діючому гаранту дав добу. Петро Порошенко відповів через кілька годин.
Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Далі події мали розвиватися в трикутнику: адміністрація стадіону, суспільний мовник та центр виборчком. Треба ж визначатись із технічним супроводом, із заходами безпеки, із фінансуванням. Але зненацька в гру вступили медичні лабораторії. Здавання аналізів кандидатами – це теж вимога з відеозвернення Зеленського. Щоправда, місце зустрічі в кожного з кандидатів було своїм. Петро Порошенко прийшов на Олімпійський.
Я так розумію, Володимира Олександровича не було? Я прийшов, тебе нема.
Володимир Зеленський обрав приватну лабораторію в іншому районі столиці.
Чому не прийшов на стадіон, пояснив просто.
На Олимпийском там нет лаборатории. Мы говорим не про тех, кто берет кровь. Очень важный момент. Мы говорим про лабораторию.
Тим часом виникли питання саме до людини, яка, судячи з відео, робила забір крові в кандидата Зеленського.
Виявляється, що лікар, який безпосередньо брав аналізи, що він так само пов'язаний з Володимиром Зеленським, бо знімався в серіалі «Святи». І це ще раз ставить під сумнів взагалі серйозність цієї акції і, очевидно, достовірність аналізів.
Потім виникла плутанина з датами аналізів. В штабі Володимира Зеленського це пояснили помилкою медсестри з приватної лабораторії. Зрештою, фокус уваги від пробірок з кров'ю кандидатів змістився в бік нової ініціативи.
Ми пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко.
В штабі Петра Порошенка креатив не оцінили.
Подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців.
Вихідними у поєдинку кандидатів пауза. До другого туру залишилось 2 тижні. Наталя Кравченко, сьогодні підсумки.